Ми з Уляною знайомі вже близько 2 років, і як вона розповідала про свою родину, вони з батьками не тільки тримають крамницю старовинного одягу, а й мають власну колекцію. І в нас виникла ідея відзняти строї, хоча б кілька, для того, щоб показати велику працю її батьків, які вже багато років збирають і зберігають ці речі. Ця? Тоді оця. Угу. Роздягаєте, знімають бюстгальтери.
Що? Ну, типаж якісь таких старих фотографій.
Скажи, я їх шукала прямо у Фейсбуку. Співпраця з музеями, вона має свої складнощі, оскільки небагато музейних фондів погоджуються надати свої речі в якості реквізиту для зйомок. Ну, з одного боку, це зрозуміло, оскільки наукові співробітники переживають за їх цілісність, щоб вони не були пошкоджені. А з іншого, мені завжди дуже шкода, що ці речі не живуть і їх не бачать люди. Для мене дуже важливо, щоб речі оживали, тому що коли їх вдягають люди, живі, справжні, красиві, і ці речі, вони начебто мають друге життя, вони знову оживають для нас, і ми не те, що можемо повернутися в минуле, минуле приходить сучасне.
Чуть-чуть сюди.
Ну, найперше мають подобатися люди, яких ти знімаєш, тому що особистий контакт – це все. Коли я вибираю модели, я намагаюся перш за все для себе зрозуміти, чи ми з людиною будемо приємні одне одному, тому що це є головною запорукою того, щоб фотографія вийшла. Якщо є приязність між фотографом і його моделлю, то тоді фотографія майбутнє. Таке враження, що ти її чікать хочеш, чи що? Буквально документально. Да, і тут трошки ближче сонце. Ти ще не видно домашки. Мені якось хотілося додати трошки людської гармонії в цю зйомку, і тому моделі підбиралися парами по дві дівчини, так щоб вони добре виглядали одна поряд з одною. Доволі була складна задача, ми влаштували такий невеличкий кастинг, написали в інтернеті, що шукаємо моделей. Надзвичайно вдячні всім дівчатам, які відгукнулися, але обрати змогли лише 8 чоловік. Це дуже гарні і дуже, як виявилося, приємні дівчата, які просто прекрасно позували, я їм всім дуже вдячна. Ще можна ближче одне до одного. Да. Ти до неї трошки прихилися. І от як ви там щось між собою там хіхікали і так далі. За це можеш їй поскубити. Тільки посмійтеся, не будьте такі суворі, як ви сиділи. Да, можете поговорити щось між собою.
О, ти що, ти що? Зараз затягнемо і розв'яжемо.
Не роби.
Чекай, я не можу розв'язати. О.
Ти теж їй можеш якось на руки таки не скласти, там щось їй на парі.
Тобі давай я тобі буду щось робити.
Так видихла. Всі. Зараз, зараз скажу. Мімішки. Мімішки такі. А ці от взагалі. Так.
Хороші. Ще до неї. Так вони туляться, знаєш, як кошенята в корзинці. Зйомка парами, вона має свої складнощі, оскільки доволі часто люди на знімальному майданчику вперше бачать один одного. І вони мають небагато часу для того, щоб заприязнитися і відчути, чи вони мають якесь емоціональне співпадіння між собою. Тому я завжди дуже пильно спостерігаю за тим, як дівчата спілкуються перед зйомкою, коли ми їх збираємо. Якщо вони починають розмовляти, жартувати, сміятися, то я розумію, що є контакт, тоді все вийде.
Ну як, типу, вона тут здається з такого типу всього вийняти якийсь такий маленький шматочок.
Так, скажеш, коли ти готова знову. Так?
Ось там ось зараз я дивлюся,
Я тримати.
Я Та ні, ти не будеш тримати, бо тобі сорочка буде тут спати.
Діана, ти я? Цього року, коли дивилася, як цвіте бузок, мені дуже хотілося відзняти дівчину в вербовецькій сорочці, саме з такими руков'янку, з фіолетовими насиченими рукавами, в такому фіолетовому яскравому бузку. Чесно кажучи, я вже думала, що ця ідея в мене лишиться на наступну весну, але так склалося, що ми таки знайшли дівчину, встигли сьогодні до дощу знайти бузок. Їздили околицями Львова по підселами і шукали саме такий, щоб підходящий був. Ну, нам пощастило знайти.
Ну, ми мали, в принципі, ткані, хустки. А вже в моду реально отакі от хустки ходять в кінці 19 століття. Не рано. Я захоплювалася всім старим дуже давно, ще з дитинства. Для мене найкращим місцем на землі було бабусин стрих, горище, в якому було дуже-дуже багато старих речей, які збереглись там від нашої прабабці, прадіда, старі камери, старі фотографії, книжки, якісь дивні речі. Першу сорочку я купила, коли мені було 17 років, стару на фестивалі в Шешорах. І з того часу мене не полишала мрія спершу, мабуть, як і всіх, про борщівську сорочку. Ми почали шукати ці речі і продавати. І, попри те, складати свою сімейну збірку. Колекція – це дуже серйозно, тому я називаю це збіркою. Збіркою речей, прекрасних речей. Ми любимо дуже гарні речі, тому ми їх збираємо. Ну і, власне, що кожна сорочка – це в своїй певній мірі шедевр. Ці сорочки не належать тільки мені, вони належать загалом всім, і всі мають право їх бачити. На жаль, якось так склалося, що у Львові немає якоїсь там хорошої етнографічної виставки одягу. Наш етнографічний музей якось не дуже цим займається, ймовірно, все сховане по сховищах. Через такі проекти це все стає популярнішим, це стає ближчим до людей. Дуже часто про будь-яку сорочку, вишиту західного регіону, всі не заангажовані, не просвічені, питаються, чи це Гуцульщина. Звичайно ж, це не так. У нас дуже розмаїтий і строкатий регіон. І фотографію я її бачила раніше, ніж познайомилася з нею. Десь рік тому ми з Анією мали першу спільну зйомку. Це також було про покуття. Працювати з нею легко. Вона мовчазна, але тихенько добивається свого. <laughs> Тобто гарно тебе виставляє. Все легко, все просто, без надмірних якихось емоцій чи істерик, але в кінці виходить чудовий результат. Я люблю фотографуватись, тобто я навпаки, якби я й колись не любила зовсім фотографуватись, направду. Але потім виявилося, що я досить незле виходжу на фотографіях, і якось це все так почалось, почалось.
А в якому строї ти найкраще себе почуваєш?
Я люблю Гуцульщину і Борщівщину. Ну, Тернопільська область, Борщівський район, можливо, тому що найперше мої батьки є з того краю, мої батьки є з Чортківського району Тернопільської області, це всього лише 20 кілометрів від Борщева. І я якось себе так досить органічно в цьому строї почуваю, мені в ньому комфортно. Що б я не вигадувала, зрештою, я завжди повертаюся до тих сорочок, і мені в них зручно, добре, комфортно. Так.
Чуть-чуть аж пальцями по шиї проводиш, типу там завлікалочки, саме по шиї, знаєш, от, аж звідси. Да, і прогнися. Да, і проводиш, тобто вказівний палець має бути от так. От так от. О, пограйся, я зловлю. Це пограйся.